Літній період ремонту доріг завершився. двадцять п'ятого вересня Житомир.інфо вирішив дізнатися, які вулиці та провулки вже відремонтували та на скількох ще плануються роботи.
На початку року говорили цифру там близько ста об'єктів, ста двадцяти об'єктів. Ну, ще роботи тривають. Сьогодні асфальтуємо вулицю Університетську, це бивша Пушкінська. Працюємо на Бульби-Боровця. На сьогоднішній день вже відремонтовано сімдесят п'ять вулиць. Це ті вулиці, на яких проведено ремонт асфальтобетонного покриття. Ну і також близько шістдесяти вулиць, провулків, виконано профілювання, інколи профілювання там з підсипкою матеріалу. Ну, це як і центральні вулиці, так і другорядні, ну, як завжди, в пріоритеті вулиці, де рухається громадський транспорт. От серед останніх це там Вільський шлях, який в такому стані вже зношеному, так, проте знову ж рухається туди громадський транспорт. Зараз ті ж самі роботи відбуваються на Бульби-Боровця, де так само там велика ямковість. Плануємо зайти на вулицю Бялика, Труда, бо там ями, ну, дійсно дуже аварійні. До зими ще заплановано провести ремонт на мінімум п'ятнадцяти вулицях міста Житомира. Ну, серед них такі основні: Київська, Бориса Тена, Вільський шлях, Університетська, Косенка, ну і ще ряд менших вулиць. На виконання заходів з поточного ремонту вулиць, провулків Житомирської громади в двадцять четвертому році передбачено п'ятдесят чотири мільйона гривень. п'ятдесяти чотирьох мільйонів вже сорок мільйонів використано. Коштів, матеріалів, це все передбачено, вистачає. Затримка може бути лише за дощ, погодні умови.
У соціальних мережах опублікували ось таке відео. Заступник начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів, коментуючи ситуацію, сказав, що це дійсно порушення, тому працівник отримав догану та буде позбавлений премії.
Людський фактор, тобто коли виписка асфальта відбувається не через вагову, а як простіше. Тому що там двісті чи там двісті п'ятдесят кілограм людина виписала, а мінімальний заміс, який видає асфальтний завод, це півтонни. Відповідно, це все, цю вигрузку потрібно було робити, ну, на ваговій, так, через вагову, але вирішили двох зайців убити. Зразу і привезли туди, де людині було потрібно, і там і вигрузили. Але оскільки це було, ну, в порушення нормального ходу якби, подій, то людина відповідальна за це отримала догану і буде позбавлена виплати премії.